Друзі, АресTV перші про головне поїхали. Син уклав контракт з ЗСУ. Йому 18, пише Єгор Соболєв про свого спільника сина із Марічкою Падалкою. Коли почалося вторгнення, було 14, він жив футболом та історією. 15 син залишив футбольну команду, де тренера ще у перші роки нагородив його прізвиськом професор за вмінням вести гру у центрі поля. Міхіни тренування перемістилися у ліси на військові вишколи для молоді. У 16 він відклав плани про історичний факультет і вгрився у математику та фізику. Я тоді очолював роботу роту БПЛА і ділився з ним аналізом війни дронів, яку ми винаходили. У 17 Міха подарував моєму підрозділу перший власноруч зібраний і облітаний дрон, влаштувався на їхнє виробництво та вступив до Могилянки на щойно відкриту там спеціальність робототехніка. У свій 18-й день народження він попросився мене мобілізувати його до нашого підрозділу. Я відповів тоді, що роль пілота зменшуватиметься, а конструкторів буде рости. Та запропонував продовжити навчатися, розробляти дрони, а за потреби випробовувати їх з нами на Запоріжжі. Він почав їздити допомагати нашій прифронтовій майстерні і зник. Ще й залишив свою роботу у Мілтеч компанії, де його сфокусували на R&D та весь час хвалили. Я 5 місяців намагався дізнатися, що відбувається в його житті, отримувачи ускладнюючі відповіді, що все добре. Місяць тому Міха зізнався, що з травня літає одним добровольчим підрозділом і зробив усе ж сотню місій на розвідданих літакового типу на Запорізькому, Сумському та Донецькому напрямках, і що у жовтні він укладе офіційний контракт. Я порадив йому йти до сил безпілотних систем Збройних сил України. Він так і хотів, приєднавшися до одного із славетних полків СБС. Пишаюся, молюся, думаю, як важко Марічка Падалко, який тепер доводиться переживати за двох. У той же час відома українська ведуча Марічка Падалко висловилася про свою подругу та журналістку Лідію Таран, яка під час війни виїхала жити за кордон. Знаменитість вже 3 роки мешкає з донькою Василиною у Франції. Під час подкасту «Демотивація» на ютуб-каналі телезірка зазначила, що в минулому, коли вони ще з Таран працювали разом, то в них були найтепліші та найближчі стосунки. Між ними ніколи не було конкуренції та непорозумінь. Подруги до сьогодні, попри відстані, залишаються близькими та підтримують зв'язок. За словами Марічки, ведуча була змушена виїхати до Європи, оскільки вони мешкали у небезпечному районі Києва. На початку Великої війни цей район постійно під обстрілами росіян. Жінка підтримувала подругу та її в рішенні про виїзд, оскільки вона турбувалася про безпеку своєї доньки. Коли сталася війна, то до публічних людей набагато більше стало запитань. Я розумію її історію. Її дитина в цей момент могла покладатися тільки на неї. Вона живе у дуже непростому районі Києва, який був під постійними обстрілами, тому її бажання, щоб її дитина була у безпеці, мене зрозуміла, зазнала Падалко. А також вона додала, що навіть живучи у Франції, Таран не забуває про Україну та багато робить для того, аби європейці пам'ятали про війну. Зокрема, зараз вона працює кореспондентом. Як зазначила ведуча, у рамках своєї роботи Вона висвітлює франко-українські події. А вже ж я намагалася її підтримати як подругу, принаймні, щоб вона не відчувала якогось негативного ставлення, тому що я знаю, бувши навіть у Франції, вона дуже багато робить інформаційних речей для того, щоб підтримати Україну і продовжує працювати на Україну. Поділилася Марічка. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.